Всім доброго дня. Сьогодні у нас чотирнадцяте травня. Пару днів, можна сказати, не було дощів. Але небо, бачите, яке. Ще може линуть. Вчора був в Петрово, то там град ішов в обід. Так, ще раз зробимо ревізію на нашому городику. Картопля. Картопля гарна, зараз приберу цю стрічку і підгорну. Вже можна підгортати. Не можна, треба. Квасоля деяка не зійшла, бачите? Мабуть, таке насіння. Цибуля. Цибуля гарна. Часник в порядку. Не жовтіє. Тут просапаю теж. Цей бур'ян приберу. Так, і просапаю оце міжряддя, де редиска, шпінат і зелень. Щавель пішов, бачите. А спаржева квасоля геть зійшла погано. Огірки. Огіркам холодно. Раз, два, три, чотири. Шість штучок лишилось. Ну там я ще й висадив. Е, висадив в стаканчику. Так що досадимо, як потеплішає. Зараз смисла нема. Знав би, що буде так холодно, не садив би. Так, редиска. Бачите, зелена. Видно, що є, але є дрібна, хай хоч пару днів підросте, коли буде тепло, тоді вже насмикає. Кабачки. Кабачки норм. Селера норм. Все, зараз трошки попрацюю.
Ну отак. Землі пригорнули листочки, зверху видно. Буде рости, а там буде нав'язуватись. Бо картопля вона в'яжеться на стеблі. І отак зробимо, зробимо до кінця. Ставте, будь ласка, вподобайки цього відео. Робіть репости. Будемо дивитись разом, що в нас вийде на цьому огородику. Дякуємо Збройним силам України за можливість займатися таким. Мені знімати, вам дивитись. Так, отак я трошки просапав бур'ян, хай висихає та берізка. І картопля підгорнута. Ось один рядок. Бачите, і ось другий рядок і стрічечку розгорнув. Щось вітер піднімається, мабуть, хмара суне, а знову буде дощ. Але, да, сапати смисла немає, але бур'ян треба, де редиска міжряддя, зараз пройдусь. Можна сказати, що встиг я до дощу. Отак прорихлив, трошки кисень піде на корінці, бур'ян висапав. Тут пусту ділянку. Перець. Перець буде ще, ще будуть помідори. І тут стрічечку вже кинув картопелька. Нехай росте. Так, все, дощ починається, треба хутко зникати звідси. Всім дякую за перегляд, особливо тим, хто дивиться мої відео до кінця. Бачите, погодні умови такі, що у нас все йде трошки, все росте саме собою. А нічого, думаю, не буде ж холодно. Ці квіточки.
Все ж таки літо йде. Навіть якщо воно буде дощове, то тепло, не буде ж постійно п'ять градусів. Значить, зарило, ніхто нічого не робить. Все, всім дякую. Гарного дня. До побачення. Так, а це перчик той, що на розсаду. Бачите, який гарний. Вже там суцвіття є. Отак. Ну, чекаємо тепла. Що поробиш?